Друзі, всім привіт! З вами Сергій, BIDUN VLOG. Що ж, настав новий день і ми знову приступили до роботи. Сьогодні нам привезли дві колоди порізати хікорі. Хікорі одне з таких самих таких інтересних і самих твердих в Америці дерев. А, твердіше, набагато твердіше, ніж дуб. Хоча вважається дуб що сильно твердий, а це ну, на порядка на сорок-п'ятдесят відсотків як мінімум твердіше за дуб. І він дуже красивий. Так що давайте подивимося, що з цього вийшло. Ми першу вже доску зрізали, ось вона лежить. А ще одну доску нічовочку зрізали ось тут. А дивіться, яка проявляється текстура вже. Зараз хочу змити, побачити, що це виходить внутрі. Зараз ми перевернемо. О, красота просто. Ось така виходить доска з хікорі. Зараз ми водою. Красива текстура. Настоящий цвет. Побачимо настоящий колір хікорі. О! Кожне дерево має зовсім різну розкраску і різну текстуру. Ну що, переворачуємо і будемо далі різати по два інчі.
Біла! Розкриваємо цю красоту. О! Треба до центральної доски добратися. О, красота! <laughs> Ще просто. Розмиємо. Отак, да. І цю зараз положимо наверх. Сюди отак, раз. Зараз миємо, подивимося всю красоту доски, як вона виглядає. Коли миєш водою, тако поливаєш, ти бачиш реальний цвіт, колір доски. Чи що ми його так і миємо, щоб побачити, якщо дуже красивий слаби. Ось так, друзі, виглядає хікорі. Це горіхове, одне з горіхових дерев. Я так і до сих пор не розібрався, як він переводиться на українську мову. Треба буде добре почитати і вивчити це, бо <laughs> саме по собі дерево дуже гарне. Бачите, дуже красивий колір. Обично е- стараються красити сосну, щоб підібрати такий колір, як оце вже дерево має. Тут вже нічого не треба красити, тут тільки полакував і все. Це вже має дерево. Чи що ці дерева дуже ціняться тут.
Хороші досочки получилися. Гарний столик буде. Black Walnut the best tree. Тобто, якщо саме краще тут дерево, а, які ростуть в США. Є, звісно, я розумію, там ексклюзивні дерева там з Африки, то, вибачте, ми до таких дерев не маємо доступу, ми маємо доступ тільки до того, що в Америці росте, а це одне із самих цінних дерев, які в Америці ростуть. І іменно, якщо маєш можливість порізати таке дерево, то треба сразу братися. Так як ціна за цю доску дуже висока, наприклад, о, я навіть не посчитав, зараз посчитаємо приблизно, скільки стоїть оце все по стоїмості. За такі доски беруть по двадцять п'ять доларів за board foot. двадцять п'ять доларів. Обично там poplar, там п'ятнадцять, там чотирнадцять, десять доларів. За ці по двадцять п'ять доларів беруть. Давайте посчитаємо, побачимо, скільки тут а, value. Якщо ви поїдете в магазин, собі захочете купляти отакі от доски, скільки ви заплатите за одну доску. Що ж, друзі, ми посчитали а, стоїмость а, цієї колоди. І з цієї колоди нам вийшло вирізати, якщо його повністю висушити і щось з нього робити, а, то стоїмость цих слабів приблизно буде тисяча п'ятсот доларів. тисяча п'ятсот, тисяча, кажемо, такий слаб, хоча він навіть невеликий, тут всього лиш скільки там дванадцять інчів, но от цей слаб дванадцять інчів стоїть, а триста баксів приблизно буде стоїти. триста, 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 це вже дев'ятсот, тисяча двісті, і ці по сто п'ятдесят, от вам виходить тисяча п'ятсот доларів з одної колоди з чорного дерева. Ось така стоїмость. Це якщо брати, купляти в магазині, в спеціалізованих магазинах. Да, можна з рук десь купити на, на пів ціни дешевше, але все одно, або хоча б на тридцять-сорок відсотків дешевше, якщо з рук можна знаходити. А якщо сам поріжеш, то от, ну, його треба самому ще сушити і так далі. А в магазинах спеціальних продаються отакі по, а, доски по триста баксів з чорного горіха. Треба помити, а то вона в піску дуже сильно. Якщо я його не змию, цей пісок, то вона мені посадить, і я тільки зможу пару слабів вирізати. То хоча б змити максимально пісок. Грязна. Ось так. Вимиваємо трохи. Ось. З землі прямо аж нормально викачали.
Що ж, друзі, помив я тільки що колоду. Ще піска достатньо. Ще багато піска, може ще раз пройтися. Да, а то воно ще раз отут змию. Ця колода вже трошки полежала, тут вже вона, бачите, відпадає кора. Ну, а дерево і колода ще дуже в хорошому состоянии. Тут, правда, є от надломлена, тут трошки буде, бачу, з трещиною спорчена. Но ми її положимо і зріжемо це верхушку, і вже там, які вже будуть слаби, такі будуть. Окей, давайте різати. Вже цю колоду на пілораму. Все, приступаємо різати, ріжемо просто на два інчі слаби, так як це ценне дерево, одинички з них, як то кажуть, толку з них буде мало, а двоєчки будуть хороші. So we just lay down on our bed, on our mill bed, this awesome black walnut log, and now we're gonna start milling. Let's do it. I'm gonna be milling them two inches. Зриває! Так. О, трохи є тріщина. Один слаб трошки бачу, буде мати трещину, але нічого страшного, слідуючий буде нормально. Якщо що, то можна буде стукнути.
О! Ох ти! Inside looks really beautiful. Ну що, друзі, переворачуємо.
Чорний горіх, да?
Да, вообще красота.
Що?
Що, Сергій, довольний?
О, ти що? Ну це ще нічого, бач.
Класний.
Це ж четверте нічого такого.
Це біленький, це верхушка, да. Я вирішив просто, щоб не портити цілу ету, то один інч вирізав.
Глянь, глянь, що під низом.
А ну давай.
Дивись.
Красота!
Я ще
О, я думаю, щось гарне зробиш.
щось придумаю.
Красивий. Сергій привіз а, цей з, да, Северна или Північна Кароліна з другого штату, який рядом знаходиться.
Мор Каролайна.
Там у друзів його
Чорний горіх.
ріс, і вони зрізали його. Така красота.
Ти що?
Я надіюсь, без холмів, бо вже пилка йшла в кінці геть туго, дуже помаленьку вже різав.
М. Що ти good?
Да, я думаю, що це нормально.
Як дерево пахне.
Да.
Що?
А як по запах? Подожди, я навіть не понюхав.
Ну що за запах?
А ну.
М. М.
Ага. Трошки дає болотом. <laughs> Да, чуть-чуть запах болота.
Ти що, не обіжай так дерево?
А нічого, то таке воно, воно чуть-чуть дає, бо воно в этого таке. Да, немає. Бо, наприклад, хікорі, хікорі воняє, знаєш чим? А, те, що я вчора, я вчора розрізав хікорі, воно воняє этим, як то його, а, навозом коров'ячим.
Та ти що?
<laughs> Серйозно. А оце є. А дуб, а, якщо таке ощущення, що ти відкрив банку соляних огурків настояний, такий запах. Серйозно вообще. А давай змиємо. Положи ну одну сюди, ми одну змиємо. Отак, подивимося, що буде. Красота просто. Зараз помиємо, подивимося красоту. А ну чуть більше напор дай, бо. Во, отак нормально сразу. Проявляється вся красота дерева. Переливається.
Правда, ще сушити треба буде довгенько. Я думаю, якщо правильно все зробити, то можна за год висушити. За рік. А можна ще й швидше, якщо сушиться.
Надо за пару дней.
За пару днів зразу будеш пользуватися.
Ждать, ну.
<laughs> Нема чого ждати.
Терпіть столько.
Да. Але придеться терпіти, бо нічого хорошого не буде.
Ну да.
На жаль, дерево треба сушити, щоб воно було хороше. Особливо ценне дерево, таке, як а, чорний горіх, то це треба з ним гарно попрацювати, так як це велика цінність. Хоч і невеликий, а ви представляєте, скільки буде стоїти, якщо це буде отакий весь горіх товщиною, то вони взагалі уходять по тисячі доларів за слабо. За слабо уходять. Ось так. Все, завеземо, зараз загрузимо, і Сергій забирає додому, буде сушити собі їх. От така інтересна робота. А я буду далі різати а, свої колоди, так як у нас ще дуже багато що треба перерізати. Все, загружаємо. І слаби уходять в робочу машину Сергія. Ось такий бусик купив він собі, бачите, якщо кому інтересно. А ти що робиш, Сергій?
Trim, finish carpenter.
Finish carpenter, то ти займаєшся carpenter, то есть подлогу ложиш, да?
Не, flooring, це.
А flooring?
А, це кар...
Да, Сергій працює на, на стройці.
Стройка, стройка.
Коротше, міняє кабінети, кухні там, trim и всякі. Коротше, двері, наверное, все, що зв'язано.
Да, устанавливаем двери, все, все подряд.
Все, все.
Все с деревом.
Да. Все, що з деревом, то він понімає, тому він і понімає ціну дерева. Що це він взяв, <laughs> знайшов. Бачите, загрузив, це його така машинка. Старенький хоч бусик, але свою роботу робить, полочки поробив так красиво. От, все, поїхав собі, роботу зробив і все. І слаби заодно порізав. Ну що, я думаю, що будеш довольний.
Я думаю, что да.
<laughs> Класно вийшло.
Спасибо. Классно, да.
Все, друзі. І так, вийшло у нас майже на три тисячі доларів а, стоїмості цього дерева з чорного горіха. Звісно, його треба ще спочатку висушити, а то все пишуть, в якому віді він стоїть стики. Він, коли повністю сухий, готовий, що з нього робити, от така його стоїмость. Ну що, друзі, побачимося з вами в слідчому відео. Пока!